Так, контейнери готові. Нарізав ножицями вати. Получилися ось такі тампончики. Просту вату взяв сто грам. І тепер зверху ставлю кришки. Получається ось такий іспаритель з двох сторін. Справа, зліва знаходяться отвори. тридцяте березня, зараз дев'ять тридцять ранку. Я вчора роздав е, сироп з апімаксом. А сьогодні ще додатково роздаю на низ, як боротьба з кліщом та з вірусами, роздаю в іспарителях мурашину кислоту. Вчора її приготував і е, я допустив помилку, те, що в мене на палець, на руку попала була мурашина кислота. І півночі не спав, бо пік палець. Якби все нормально фактично, але от трошки зараз шкіра болить. Тому будьте обережні з кислотами. Порозливав те все діло, приготував і позапаковував у відра герметично, щоб не іспарялося, скажімо, цілу ніч. Тому зараз тільки підходжу до вулика, ззаді відриваю вулик, припіднімаю його вверх і ставлю прямо під гніздо е, іспаритель. десять кубиків щавельної кислоти у співвідношенні сто мілілітрів щавельної кислоти плюс тридцять мілілітрів води. Ну, мав би там вийти шістдесят п'ять процентів, шістдесят п'ять процентів розчин. Ставлю прямо під сім'ю. Знаходиться сім'я. Ось так.
Ось якось так буду проводити роботу сьогодні. Трошки виникла проблема з лежаками, бо тому що цей контейнер, він не поміщається у мене під рамками. Якраз рамка опирається в кришечку, якби не було кришки, він би проліз. Тут набагато, тут до двох сантиметрів під рамкою пространство. Тому я ставлю іспаритель зверху, от біля оцих кормових. Не знаю, як це буде працювати. Це діло, звичайно, прикривається пленкою, і пленка, я залишаю там невеликий такий люфт. Не прижимаю дуже плотно тут пленку, щоб пари поверталися у вулик. Ось так. Подивимося, чи воно спрацює, чи не спрацює. Якось треба виходити з ситуації.